Усім привіт, дорогі друзі! Сьогодні під'їхала інформація стосовно новорічного оновлення 1.23. Друзі, дочекались новорічне оновлення, котре вийде 22 листопада. Оновлення 1.23. Сервера будуть недоступні з 22 листопада пів третьої до 5 ранку. Сервера будуть недоступні, так що у кого є преміум аккаунт, вам компенсують 24 години преміум аккаунта. Це теж лайфхак. Переходимо до наступної новини. Друзі, настав час оновлення 1.23. І з виходом цього оновлення ви можете випроводити найзахопливіші версії випадкових подій. Ця функція буде доступна для чотирьох мап: Хіммельсдорф, Руїнберг, Прохорівка і Стара Гавань. Випадкові бої поліпшать та урізноманітнять ваш ігровий процес таким чином. Поля боя на кожній мапі випадково спричиняють істотні зміни в середовищі, розширені тактичні можливості, випадкові бої нападають на нові можливості, динамічний ігровий процес. Випадкові події надають нові можливості для ведення бою, а саме розблокувати шлях до раніше недоступних позицій, створюють нові укриття або відкривають безпечніші проїзди. Динамічний ігровий процес, випадкові бої сприяють динамічній грі, також допомагають зробити прорив у позиціонній патовій ситуації. Друзі, ще буде аркада, готуйтесь до зимових розваг. Тримайтесь міцніше, адже наприкінці грудня на вас чекають три вікенді на льоду поспіль, і кожен принесе з собою багато снігу, святкових веселощів та надзвичайних битв. Захоплива аркада буде доступна за спеціальним розкладом, включатиме два режими із знайомими механіками гру в сніжки та льодовий період. Ну, пам'ятаєте, гру в сніжки — це коли ти навісом сніжками накидаєш, і льодовий період — це на ковзанках, на маусах, на КВ5, в дріфті ісполняєш просто дріфтинг, робиш таранчики на фулку на КВ5, фанові режимчики. Обидва режими повернуться разом під час останнього вікенді події. Одягайте теплий шолом і приготуйтесь до сніжок та зимового дрифту. Незабаром також інші святкові події будуть ще. Не пропустіть ще більше крутих подій, як заслужена нагорода та новорічний наступ, а також інші зимові розваги. Святкова пора наближається, і ми палко чекаємо на гуляння. Друзі, скоро буде новорічний наступ, заслужена нагорода, багато плюшок, так що не пропускайте зовсім. Зовсім не пропускайте танковий контентик. Для вас це дуже вигідно і можна дуже розслабитись від цієї ігри, хоча може і не розслабитись. Друзі, ще є завдання ко Дню подяки та Чорної п'ятниці, знижки і бонуси. Ці знижки і бонуси будуть працювати з 22 листопада, запустяться знижки і бонуси у грі, такі як вигідний курс конвертації бойового досвіду вільний. Одна голда к 40, це саме максимальний бустинг, так що якщо вам треба, то користуйтесь. X5 досвід за першу перемогу на день, знижки в кредитах на досліджувальну та колекційну техніку. Ви бачите на екрані завдання, будете отримувати марки, дуже легенькі завдання, увійти до ігри і отримати 2D стиль, День подяки. Дуже все просто, як ви завжди полюбляєте. Отакі знижки і бонуси ви будете отримувати, так що користуйтесь. 50% знижки на обладнання, на спорядження. Це дуже ізічний фарм, ви можете просто купити собі по 10 тисяч про запас.
І знижки на 50% навчання, перенавчання екіпажу за золото. Дуже все вигідно, X5 за першу перемогу, дуже все файно. Як завжди, Wargaming все чітко робить. І, до речі, знижки на досліджування техніки. 6-7 рівень за кредити 30%, 15% це восьмерка та десятка. І, до речі, написано знижка на колекційну техніку. Це, напевно, то, що ви можете восстановити ту техніку, яку ви продали. Напевно, не знаю. Напишіть у коменти, якщо шарите. До речі, ще зміни щодо другої ітерації загального тесту 1.23. Тігер Маус, Німеччина, ТТ-9 прем. Заряджена зброя з 15.34 зробили на 14.86. Швидкострільність зброї з 3.91 на 4.04. Розкид на 100 метровку з 0.37 на 0.35. Розкид руху з 0.22 на 0.18. Розкид від повороту шасі з 0.22 на 0.18. Середня шкода за хвилину ББшками базовим бронебійним з 2073 на 2140. Ну і так же саме голда. І мобільність, максимальна швидкість заднім рухом з 15 на 16. Що до Мауса це чересчур, ну дев'ятка, напевно, в лутбоксах буде. І оцей танчик XM66F це Astron Rex, тільки ПТСАУ. Вигляд у нього як у Astron Rex, тільки це Astron Rex Пузатік. Вогнева міць заряджання зброї з 9,59 на 9,11, розклад повороту з 0,22 на 0,18 і середня шкода за хвилину бронебійними з 2500 на 2635, друзі, це просто ап техніки. І напевно цей танк може бути теж в лутбоксах. Ви бачите на екрані, це реально Astron Rex Пузатік або його мамка. Type 63 це буде 100% в новорічних коробках, друзі. Просто скріньте, провіряйте. JLioN ніколи не помиляється в таких ситуаціях, коли каже 100% інформацію, що танк буде у лутбоксах. Мобільність танку зробили з максимальною швидкістю вперед з 35 на 40. І максимальну швидкість заднім рухом з 12 на 15, 3 км добавили. Потужність двигуна з 800 на 860. Це зашибісь для цього танку. Потім потужність 1538 на 1654, швидкість повороту шасі з 29,20 десятих на 35,46. Друзі, цей танчик імба тільки на КВНах. Но на ровній поверхні, ну це просто якийсь шлак, просто картон, арта буде в ВЛД просто пробивати на фул. І як на мене, для ТТ добавляти охолодження гармати робити це дуже глупо, тому що важкий танк грає в упорі. Навіщо йому точність? Це треба тільки для ПТшок або СТшки. Я думаю, ви теж згодні, пишіть у коментарі. Шлях до нагород, набори з командирами та Twitch Drops World of Tanks. Магазин жетонів оновиться та готовий порадувати вас небувалими нагородами. Новий асортимент магазину жетонів. Магазин жетонів буде доступний з 22 листопада о 17 до 30 листопада.
в якому ви також знайдете командира та особливу озвучку, у цьому наборі немає нових елементів зовнішнього вигляду. Проте сам стрімер відібрав для вас кілька існуючих. Крім того, у події беруть участь такі відомі люди, як Quick Baby, Death Games та Killzor. Усього можна заробити 41 жетон. І як ви бачите на екранах, з 22 по 24 листопада за 360 хвилин перегляду ви получаєте 5 жетонів із завдання 1. З 24 по 27 за 180 хвилин перегляду 5 жетонів і завдання 2. І ще за 360 хвилин перегляду 5 жетонів завдання 3. І з 27 по 30 листопада за 360 хвилин перегляду 5 жетонів завдання 4. І усього можна зробити, ви знаєте вже, 41 жетон. І якщо вам сподобався відеоролик, прожимайте вподобайку та пишіть свої коментарі, що ви думаєте стосовно цього оновлення, може якісь моментики. Так що підпишіться, якщо ви не хочете прогавити стріми. Всім кулачка протиснув. Усім дякую за перегляд.